І так. Не знаю, який сьогодні день. Ось о, Ліма Грей. Які лантухи, а? Оце в селі такий соняшник. Він то хороший. Ну тут же ж тут влаги більше, блін. Влаги більше. О, який. Ну, ну, ну. Ну, його горобці жруть. Вон дивіться, який Ліма Грей. Ну, яке воно. Не те, що на полі, блін. Хоча я вам скажу, третій год підряд тут соняшник. От соняшник по соняшнику, соняшник по соняшнику. Ще більше скажу. Ще більше скажу. Ну, кирпичі хтось накидав уже. Не оране. По дисковки. По дисковки. О, правда, горобці ось <clears throat> понямали. Падлюки. Ужас який. Як не висохло, так горобці з'їли. А? А через дорогу по огород, блин. От такий там соняшник. І в коліно. На одному нормально, от, ну скажіть, ну що тут не давали? Ну що тут йому все було, як і треба було. Заїхали, пропололи, протравили. Гранстаром сипнули, блін. Вони пшакнули, як той казав. Ну, ось щось він завмер. А цей ще наливається, десь зелененький крик, хороший. Так, ну, то це не вижив. Ой. Ну яке смарагдове. Ага, кстати, туди треба дивитися. Ну. Ну, ну. Горобці з'їли вже, дивіться, а? Яка сімка хороша. Наливається. Ой.